Українські діти Ісуса вітають, веселими пісеньками Його звеселяють. Ой, Ісусе, кращий, кращий, як ті квіти, пригорни до себе нині українські діти.
Щоб ми були добрі, щоб ми були щасні, і здорові, і розумні, мов ті квіти красні. Ти, дитино Божа, на пахучім сіні, дай нам щастя й кращу долю нашій Україні.
Христос ся рождає. Над вертепом зірка сяє, де син Божий спочиває. Що з небес прийшов до нас, благовістя нам приносить, всьому світу він голосить, що настане добрий час.
Сьогодні, панове, новина явила, що бачив я незвідане диво.
Що за диво нам явило, що то мої дні, що за ясність над вертепом, як ранок зорі.
То не дні, не зорі, ще далеко день, то в вертепі така ясність, як світло і огонь.
І прийшли царі зі сходу, і від нашого народу три владики з України поклонитися дитині.
Три є царі, де ви йдете?
Ми йдемо у Вифлеєм, вінчує спокоєм і повернемося.
Мир усьому дому, всім живущим в ньому.
Ми, царі зі сходу, з перської столиці, прийшли вклонитись нашому владиці.
Нам на сході ясна зірка ся з'явила, про народження Месії весь світ сповістила.
Тож ми дари всі зібрали, йдемо за звіздою, щоб всі люди пораділи тою новиною.
Ми теж ідемо за звіздою, за небесною дорогою, з гір, лісів Вифлеєм, дар Ісусові несем.
Я взяв золото з собою, думаю, придасться, бо зіслав на грішну землю Бог велике щастя.
А я ладан взяв з собою, щоб народ був з ладом.
А я миру, бо без миру нема добра людям.
Добрий вечір всім, хто чує, може, ложка вам бракує. Чого розкричались, слава ваші то пусте, головне то гроші. В кого гроші, той закон. І премудрий Соломон. Як до мене ви б зайшли, то біди б не знали. В мене відро самогонки випив, крутяться світи. Можна в корчмі добре сісти, можна смачний обід з'їсти. Маю курки, маю булки, маю пиво, маю мило, купуйте в мене живо.
Забирайся, жиде, з хати, бо торгу не буде. Зараз хочуть святкувати усі чесні люди.
Коли грошей забракує, то вам жид заборгує.
Виганяйте жида з хати, ми не хочемо торгувати.
Що воно ся діє, може, коні зрозуміти? Що? Єврея гнати, єврея з хати пихати? Щоб до вас біда прийшла, щоб вам циган коні вкрав, щоб вас чорт у пекло взяв!
Хто нас тут споминає і свято не забуває. Там, де бійки, сварки, крики, грають там мої музики. Там, де різні шахраї, там товариші мої. А де всякі чарівниці, там мої рідні сестриці. За те ім'я таке я маю, чортом мене називають.
Мир вам, браття мої милі, слабкі пекельні сили, нічого не лякайтеся, тільки віру в Бога майте, а хто Бога споминає, на місці чорт немає.
Ти чуєш, що вона сказала?
Не журися, любий свате, буду я людей скувати, щоб на нашу ще дорогу менше що молились Богу, один одного що били і горілку добре пили.
Добрий день, газденько! Слава Богу, що покликали, бо мороз на дворі.
Що за колач?
Ой, як смачно салом пахне в вашій коморі. Я і тим щедрий, вмію робити. Дую, кую та й краду, ще й вмію ворожити. Можу жінку вкрасти, то є файно. Можу коника гідом вивести із стайні. Можу ложку пригостити, голос підкувати, а як дасте кусок сала, на скрипці заграти.
Добре, цигани і жиди, треба так робити. Я подбаю, що вам в світі було добре жити. Тобі красти поможу, і тобі подможку, а тепер поклич ту свою ненаглядну дочку.
Нусько, де ти, Нусько? Така страшна, як та Марія.
Йой,
Піду, вставай!
Боліла ноги. А як лізла через пліт, та й порвалася живіт. Тут зашила, тут зашила, а тут жидові лишила.
Ой, ти моя!
О, така я пилипа біда. А віднині вся твоя. З жидом спала, жидові давала. Куди жид, туди я. Я без жида нікуди. А тепер у теплій хаті, на перині, на кроваті, сумку кидай під кіоск, мати дай кличе.
Ти, мій зайчик дорогий, моє кіло масла, моя зіронька ясна, бодай би ти згасла!
Недалеко добрі люди, може, в корчмі ліпше буде. Є в нас шинка і ковбаска, водка, пиво, ананаси. Можна си здорові сісти, трохи випити і сісти. Я за жидом мандрувала, кров жидівську добре ссала, добре їла, добре спала, а вже вже дома, за одною пляшку вкрала і до вас пришкандибала.
Во. Я вже не поступлюсь, але я ще повернусь.
Звідки йдете? Куди путь?
Йдемо ми з востоку, аж до Вифлеєму, щоб принести щирі дари Синові Божому.
Йдемо ми вклонитись Божому дитяті, будемо на віку його царем звати.
О, що ви всі зійшлися до цієї хати. Він тут певно народився. Де ви його сховали? Гей, смерти, смерти, моя мила, ти мені служила вірно не раз. Хай на покірних кров тече рікою, махни своєю гострою косою.
Тут панує я з косою, ніби кликав хтось за мною. Кого я маю косити?
Усі скоси, крім того, що скоси малого, що сьогодні народився і на мій трон напосівся.
Ні, не буде цього царя, я косою раз не вдарю, бо мале дитя на сіні має владу в світі нині. А тебе прийшла я вбити, не проси і не моли, приготуйся до коси, побачиш смерть сам.
Я вінчую, як той жид, нехай біда покорчить жид. Я вінчую тепер сам поквіток, газди щось добре не дістану.
Я вінчую вам, як хайканий корицот, от такі ояй. Корни слиці, колоти велиці.
Ну як так, то слава Богу. Ми збираємось в дорогу. Перше ніж вийти з хати, треба заколядувати.
У вертепі десь Марія пречиста породила діва сина нам Христа. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу, і мир всім на землі. Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. О Вифлеємі, во Вифлеємі, весела новина. Пречиста Діва, пречиста Діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рожденно, і ми рожденно Богу поклін даймо. Слава вовишнім, слава вовишнім, йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Привітайте в мирній хаті, будьте ласкаві і багаті, майте ласку добру очу, вірте тільки в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, з краю слабість відведе. Зичим бути здоровеньким, всім дорослим і маленьким, на потіху всій родині і на славу Україні.
Христос ся рождає!